Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Поки по телебаченню повним ходом йде показ нового українського серіалу «Зворотний напрямок», пропоную вам поговорити про талановиту українську акторку Тетяну Злову, яка втілила на екрані одну з головних героїнь. Та ще й яку! Її персонаж викликає шквал емоцій – від обурення і до захоплення. Більше того, зіграти настільки переконливо егоїстичну, самозакохану, підступну героїню і щоб її не злюбило ще пів країни – це справжній талант. Тому у даному відео я розповім про творчий шлях, особисте життя та цікаві факти з кар'єри акторки, адже дуже цікаво дізнатися, якою є в реальному житті Тетяна Злова. Варто зазначити, що Тетяна Злова – це українська телеведуча, журналістка та акторка. Вона ніколи не мріяла про акторську кар'єру і випадково потрапила в кіно. Її шлях розпочався лише нещодавно, але їй уже пророкують успішне майбутнє. Що цікаво, Тетяна народилася 17 травня 1996 року в місті Улан-Уде, але ще в дитинстві її родина переїхала жити в Україну. У 2017 році дівчина закінчила Київський національний університет культури і мистецтв за фахом тележурналіст, диктор і ведуча телепрограм. А в 2019 році отримала ступень магістра аудіовізуальних мистецтв. І як зазначає Тетяна в одному із своїх інтерв'ю сайту 1+1, на другому-третьому курсі вона зрозуміла, що їй не дуже подобається працювати саме в цьому напрямку. Вона любила писати тексти, але їй не подобалося створювати новинні сюжети та перебувати в кадрі переважно з однією емоцією. Вона завжди була емоційною і любила грати. Крім того, Тетяна не приховує, що на її рішення змінити напрямок діяльності вплинув ще й характер. Проте саме навчання в університеті стало для дівчини першою сходинкою до акторської діяльності. А потрапила в індустрію кіно випадково, адже до університету, де вона навчалася, завітали кастинг-директори та запропонували їй записати акторську візитівку. Незабаром відбувся її дебют, хоч і епізодичний, у серіалі «Володимирська 15», який відкрив перед нею двері у світ кіно. Невдовзі серіал «Ніхто не ідеальний» став першим проектом, де Тетяна зіграла головну роль. Вона раніше зізнавалася, що спочатку запанікувала, але потім змогла знайти спосіб опанувати емоції. І як ділилася Тетяна під час зйомок серіалу, грати одразу двох персонажів було нелегко, але неймовірно цікаво. І перша головна роль стала справжнім випробовуванням для акторки на міцність. І вона це випробовування пройшла з гідністю. До речі, друзі, а ви знали, що Тетяна, крім кіно, професійно займається ще й дубляжем, і її голос точно впізнають багато глядачів. Але, як зізнається акторка в одному із своїх інтерв'ю, найбільше їй подобається озвучувати бабусь. Щодо особистого життя, то Тетяна Злова відкрито розповідає про свої життєві виклики, включаючи періоди депресії. Більше того, акторка не приховує, що на початку повномасштабної війни пережила кілька страшних епізодів, але значно покращила свій стан завдяки психотерапії.
Щодо романтичних стосунків, то наразі невідомо, чи вільне серце Тетяни для нових почуттів. Адже нещодавно у неї завершилися стосунки з її колегою Богданом Буйлуком. Відомо, що їхня історія кохання почалася на зйомках серіалу «Ніхто не ідеальний». Тоді вони грали разом, і робота переросла у службовий роман. Однак після 1,5 року відносин закохані вирішили піти різними шляхами. І, за словами Тетяни, розставання було для неї складним періодом в житті. Проте, враховуючи молодість, красу, харизму і неперевершений талант цієї жінки, немає сумніву, що кохання усього свого життя Тетяна обов'язково ще зустріне. Тому, друзі, Тетяна Злова – це приклад акторки, яка знайшла своє покликання через випадковий шанс і сміливо рухається вперед у своїй кар'єрі. Від журналістики і до великих ролей у серіалах. Вона завжди йде до своєї мети з натхненням та наполегливістю. Тому нам з вами залишається їй побажати нових яскравих ролей, безмежної глядацької любові, ну і, звісно, великого чистого кохання, що надихає. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.